Для кожного з нас ця проща є дуже важливою подією, а особливо для нас, священиків, котрі, напевно, кожний із нас усієї нашої греко-католицької церкви чекав цієї події, адже центральний храм або храм, саме собор нашої греко-католицької церкви, якого ми так чекали дуже довго, має об'єднувати не тільки саме священиків, але в першу чергу тих вірних нашої церкви, якими ми опікуємося. І зрештою, сьогодні, вирушаючи в цю подорож, таку недовгу подорож, в паломництво вперше паломництво на освячення цього катедрального собору, центрального собору нашої церкви до Києва, сподіваємось не тільки попросити у Бога якихось особливих ласк, але дійсно стати учасниками цієї події не лише на пам'ять, але, можливо, для того, щоб нашою цією невеликою такою жертвою, цією дорогою, нашими спільними молитвами Господь поблагословив і нашу південну землю, а саме Одещину, для того, щоб і у нашому місті Одесі постав, ну, можливо, не такий великий і величавий собор, як у Києві, але хоча б якась церква, і сподіваємося, що Господь нам тому допоможе, і світська влада нам тому буде сприяти. А нашим паломникам, усім тим, хто подорожує також з інших куточків нашої держави до цього місця, я би сказав, святого місця для кожного вірного християнина нашої Української греко-католицької церкви, хотів побажати щасливої дороги, Божих ласк та доброго проведення і відчуття цієї божественної благодаті, яка, я думаю, буде створювати цю атмосферу такого духовного наповнення наших людських сердець через те, що там будуть присутні якраз після закінчення синоду всі владики нашої Української греко-католицької церкви. Я думаю, кожний винесе з цієї прощі щось багато для себе корисного, як і душі, так і для того, щоб могли свідчити, передавати це свідчення своїм майбутнім поколінням.
А скільки людей з Одеси їде?
З Одеси, властиво нашого одеського деканату, виїжджає більше 40 людей. Одні люди їдуть своїм власним транспортом, але ми колективно їдемо 38 людей, офіційно їдемо автобусом. Це є парафіяни міста Южного, парафіяни нашої ще однієї церкви Святого Михаїла у Одесі, парафіяни міста Іллічівська і парафіяни міста Роздільної. Та в такій нашій церковній спільноті, яку ми змогли організувати, і люди погодилися, прямуємо до нашого святого місця нашої церкви у Києві.